Поняття великий, малий, спереду, ззаду, біля, всередині. Привіт, малята! Сьогодні по дорозі до садочку я зустріла маленького песика. Подивіться, він так жалібно скавучав і плакав. А знаєте чому? Тому що на вулиці пізня осінь, стало холодно і йому немає де зігрітися. Давайте сьогодні всі разом збудуємо для нашого песика будиночок. Сідай, песику. Подивіться, будувати ми сьогодні будемо ось такого конструктору. Як ви думаєте, конструктора мало чи багато? Так, конструктора багато. Подивіться, якого кольору ось ці деталі. Це у нас схоже на що? На квадрат. Що у нас квадратної форми? Що схоже на квадрат? Так, це віконечко, це стіл, стулець. А це якого кольору? Червоного. А якої форми? Подивіться. Це прямокутна цеглинка. А на що схожа прямокутна цеглинка? Так, на двері, на стіни і на цеглинки. Давайте побудуємо з наших цеглинок будиночок для нашого песика. Викладаємо цеглинки один від одного на відстані, тому що у нас має бути до нашого будиночку вхід. Вхід буде між цеглинками. Починаємо будувати. Подивіться, якого розміру собачка? Він великий чи маленький? Він невеликий, маленький. А який йому потрібен будиночок? Високий чи низенький? Так, йому потрібен низенький будиночок. А скажіть мені, будь ласка, він має бути широкий чи вузький? Як песик вузький, так? Зараз у мене песик знаходиться де? Перед будиночком чи за будиночком?
Песик знаходиться за будиночком. Але ми ще будуємо, йому не можна знаходитися на будівельному майданчику. Де зараз ми посадили песика? У будиночку чи біля будиночку? Песика ми посадили біля будиночку. Давайте добудуємо йому домівку. Нам потрібен дах. Дах у нас якого кольору? Синього. А якої він форми? Так, трикутної. Наш дашок трикутної форми. А тепер де знаходиться наш песик? Перед будиночком чи у будиночку? Песик знаходиться у будиночку. Молодці, малята! Тепер нашому песику буде дуже тепло зимувати, ну і переживати осінні холодні дні та ночі. Побудуйте і ви для песика будиночок, а він обере, який з них найкращий, і буде у ньому гостювати. До побачення, малята!